Пробили череп та відрубали палець. У Польщі на сімнадцятирічного українця напали з мачете. Докладніше далі. Напад стався увечері десятого липня. Як повідомляє видання під назвою «Я в Польщі», сімнадцятирічний хлопець з України разом із п'ятьма знайомими проводив час біля водойми. Близько дев'ятої вечора до них підійшли четверо молодих поляків та почали вимагати цигарки. Не отримали бажаного, і агресивність нападників зросла. Мати хлопця розповіла, що її син став на захист своїх друзів, після чого зав'язалася бійка. У процесі конфлікту нападники використали сльозогінний газ та мачете, яким відрізали один із пальців хлопцю та нанесли удар по голові. Щоб врятуватися, він стрибнув у воду, після чого нападники втекли. Поліція швидко встановила особи зловмисників і затримала їх. Це були громадяни Польщі віком п'ятнадцяти, шістнадцяти та сімнадцяти років. Їм висунули звинувачення у причетності до нападу із застосуванням небезпечної зброї. З'ясувалося, що найстарший нападник вже перебував у розшуку. Під час обшуку квартири, де був сімнадцятирічний кривдник, поліція виявила та вилучила холодну зброю, якою, ймовірно, поранили українського підлітка. Наразі потерпілий перебуває у реанімації. Він отримав перелом кісток черепа. На щастя, його життю нічого не загрожує. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.